Він може стати важчим, аніж попередній. З настанням осені Чернівці готуються до нового опалювального сезону, який має розпочатись всередині жовтня. Як місто готується до холодів та чи зможуть котельні працювати у разі блекаутів, дивіться у нашому сюжеті.
Ми чудово розуміємо, що ця зима, можливо, буде і важчою, ніж була тогоріч. У нас зараз по готовності підприємства, можемо сказати, що десь вийшло на вісімдесят відсотків готовності.
Наразі працівники Чернівці теплокомуненерго відновлюють мережі та усувають існуючі несправності, аби бути готовими до початку опалювального сезону.
Замінили ми тисячу, майже тисячу чотириста метрів погонних теплових мереж. Підготували сімдесят п'ять котелень та підготовили майже вісімдесят кілометрів мереж в двохтрубному вимірі. Заготовили альтернативні види палива. Займаємося наразі підключенням генераторів.
сорок чотири котельні в місті забезпечені генераторами на випадок форс-мажорних ситуацій, розповідає Олександр Корчунов.
Найбільш потужні котельні і генератори, вони будуть запускатися на випадок повного блекауту. Тобто ми розуміємо, нам на добу необхідно майже двадцять чотири тонни палива. Тому в підприємства цих коштів немає. І зазначені генератори будуть запускатися тільки на випадок блекауту.
За словами чиновників, існуючі борги перед енергопостачальними компаніями не вплинуть на старт опалювального сезону. Наразі підприємство очікує, що різницю у тарифі покриють коштами з державного бюджету.
Станом на сьогодні зафіксована різниця в тарифах підприємства триста сімдесят три мільйони. Тобто ми сподіваємось, що держава профінансує цю різницю в тарифах до кінця цього року.
Тут просто треба розуміти, що цю різницю фактично треба буде покрити з міського бюджету. Ми розуміємо, що, можливо, компенсація різниці в тарифах вона може затриматися на центральному рівні, це не від нас залежить. Але тим не менше міська рада в випад-, в такому випадку ми будемо дофінансовувати підприємство.
Під час брифінгу також стало відомо, чернівчани вже заборгували за тепло п'ятдесят два мільйони гривень. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.